Демобілізація в Україні. У Міноборони відповіли, скільки ще часу потрібно на доопрацювання закону. Подробиці за мить. Це ТСН онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. І знову неспокійно у Херсоні. Від ранку там лунають вибухи. Росіяни атакують місто дронами. У Дніпровському районі поранений чоловік. А за добу в області ще 16 постраждалих, одна людина загинула. Під ворожим вогнем та авіаударами було понад 40 населених пунктів. Окупанти пошкодили 6 багатоповерхівок, 42 приватні будинки, газогони, гаражі та авто. Чоловіка та жінку вбили росіяни у Сіверську на Донеччині. Там потрощено 13 будинків. Свіжі руїни від обстрілів з'явилися також у Покровську, Лимані та Часовоярівській громаді. Харківщину росіяни атакували дронами. Внаслідок удару безпілотника «Молнія» в обласному центрі постраждав літній чоловік. У Лосівці поранений 30-річний житель. Є пошкодження, рятувальники гасили пожежі. Із пораненнями ушпиталили і жителя Миколаєва. Там БПЛА поцілив у цвинтар у Корабельному районі. Ворожі ударні безпілотники тероризували і Чернігівщину. У Семенівці пролунало 5 вибухів. Літню жінку забрали до лікарні, пошкоджене житло. Понад півтисячі ударів завдали окупанти по містах і селах Запоріжжя. Лише безпілотників застосували 3,5 сотні. Поруйновано понад 20 житлових будинків та інфраструктура. У Запоріжжі внаслідок російського теракту постраждали вже 127 людей, 74 із них досі в лікарнях. За життя 12 борються медики. Містян закликають здавати кров, адже пацієнтів багато і поранення у них дуже складні. Російські воєнні злочинці вдарили по жвавому району у середу, саме в той час, коли там було багато перехожих, а на підприємстві якраз закінчилася зміна і працівники масово виходили на вулицю.
Росіяни дуже добре знали це, що в цей час люди виходять з роботи. І 30 років назад, і, мабуть, ще за радянських часів теж у той самий час виходили.
На території країни-агресорки успішно атакували військову частину. Запальний ранок зустріли військові у Краснодарському краї. Там прилетіло по базі 238-ї артилерійської бригади і військового аеродрому поряд. Кадри наслідків уже з'явилися в мережі. Тоді як у Ленінградській області після атаки дронів зайнявся завод із виробництва ацетону. За повідомленнями, площа пожежі сягає 1900 квадратних метрів. Персонал евакуювати встигли, тож повідомлень про постраждалих поки не надходило. А от у Ростовській області спалах на заводі із виробництва покриттів для підлоги. Площа пожежі майже така ж, як і в Ленінградській області. Тим часом російське Міноборони запевняє, наче за ніч Встигло збити 40 дронів. Безпілотники навідували також Курщину, Брянську, Воронезьку та Білгородську області. Україна отримала від Євросоюзу перші 3 мільярда євро за рахунок заморожених російських активів. Про це повідомив прем'єр-міністр Шмигаль. Кошти надійшли до бюджету нашої держави. Глава уряду наголосив, що йдеться про перший транш від Євросоюзу, забезпечений доходами від заморожених російських активів. Спрямувати ці кошти планують на першочергові бюджетні видатки. Нагадаю, транш виділили у рамках програми «Великої сімки», за якою G7 спрямовує Україні до 50 мільярдів доларів кредитних коштів. Погашатимуть їх за рахунок майбутніх прибутків, отриманих від знерухомлених російських суверенних активів. Найближчим часом демобілізації не буде. Це випливає із відповіді першого заступника міністра оборони України Івана Гаврилюка під час години запитань до уряду. Він твердить, законопроєкт про демобілізацію, цитую, практично готовий, але ще потребує доопрацювання. Це необхідно, щоб зрозуміти, яким чином замінити тих військовослужбовців, яких переведуть із фронту. Кого саме можуть демобілізувати, наразі незрозуміло. Раніше у Міноборони говорили, що тривалий відпочинок або навіть звільнення в запас дадуть тим, хто воює на передній лінії оборони понад 36 місяців. Генерал Гаврилюк дав зрозуміти, що в оборонному відомстві шукають способи, як зробити так, щоб Україна могла успішно воювати не лише через кількість живої сили, а й завдяки техніці та стратегії ведення війни.
Відпрацьовуються нові форми і способи ведення бойових дій. Якщо так чесно говорити, то нам потрібно для цього хоча б ще 3 місяці для опрацювання. Ми повинні створити умови, що даний виход даного законопроекту не приведе до зникнення держави Україна, якщо вам сказати вже повністю, якщо комусь щось не зрозуміло.
Із СЗЧ повернулося понад 7 тисяч військових. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Більш як половину бійців вже офіційно поновили на посади. Щодо решти, триває процес закриття кримінальних проваджень. І ці цифри не остаточні. Кількість дезертирів, що бажають знову доєднатися до війська, щодня росте, кажуть у відомстві. Нагадаю, закон, який дозволяє без наслідків добровільно повернутися до лав ЗСУ, набув чинності торік наприкінці листопада. Таким військовим поновлять пільги та соціальні гарантії. Зробити це можна було до 1 січня. Утім, напередодні Верховна Рада подовжила цей термін до 1 березня. За словами військових, кількість солдат, які пішли в СЗЧ, можна прирівняти до 20 бригад. Які, на вашу думку, поширені причини? Чому люди самовільно залишають частини? Пишіть під випуском, а ще підтримайте нашу роботу лайком та підпискою на канал. Ми рухаємося далі.
На Одещині затримали жінку, яка підклала вибухівку біля однієї із державних установ у Білгород-Дністровському. Камери спостереження зафіксували, як вона залишає пакунки під машиною і будівлею. І згодом один із них вибухає. Лише дивом минулося без постраждалих, адже пакунки, окрім тротилу, були нашпиговані металевими елементами. Уламки побили скло у сусідніх будинках. Попередньо діяла підривниця за вказівками російських кураторів. Зрадника, який коригував ворожі удари по місту, затримала СБУ у Херсоні. 34-річний чоловік сам запропонував свої послуги окупантам за гроші. Після обстрілів він виходив на місце прильоту та пересилав у чат-бот координати, масштаби руйнувань та інформацію про постраждалих. А росіяни на підставі цього готували нові удари. Також повідомляв про розташування сил оборони та наші блокпости. У телефоні запроданця виявили листування з окупантами за державну зраду в умовах воєнного стану. Затриманому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Каліфорнія у вогні. Смертоносні пожежі в американському штаті забрали життя вже десятка людей і знищили 10 тисяч будинків. Шериф Лос-Анджелеса порівнює постраждалі райони з місцями вибуху атомної бомби. Від полум'я постраждали домівки як простих американців, так і голлівудських зірок. Докладніше про ситуацію в Каліфорнії спеціальна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко.
Будинок Хуана Переса в Альтадені згорів дощенту.
My living room, my patio, my backyard gone.
Мешканці спостерігали у новинах за пожежами у Каліфорнії, але прогноз погоди запевняв, вітер дме не в їхньому напрямку. Втім, все змінилося дуже швидко. І 20 років життя Пересів тут перетворилися на попіл. При тому, що сусідський будинок залишився практично неушкодженим.
Like my neighbor, thank God, luckily he did. My niece found two coffee mugs that were given to her by my mom, and she passed away 4 years ago next week.
Племінниця знайшла дві кавові чашки, які їй подарувала моя мама. Наступного тижня буде 4 роки, як вона померла.
<clears throat> And they're untouched.
А вони цілі, розумієте? Це просто неймовірно.
That's unbelievable.
Дружина відкопала тут кілька каструль і кухонного приладдя, але окрім цього нічого врятувати не вдалося.
That's
Все знищено.
I don't know how to explain. I got
Вогонь не оминає і багатих та знаменитих. Практично ущент вигорів елітний район Пасифік Палісейд, де жило чимало голівудських зірок. Палає голівудський пагорб. Актор Бен Аффлек рятувався разом із колишньою дружиною і спільними дітьми. Згоріли будинки видатного Ентоні Хопкінса, світської левиці Періс Хілтон. Тікати найімовірніше довелося принцу Гаррі із дружиною Меган Маркл та дітьми.
У Голлівуді відклали оголошення номінантів на «Оскар», адже чимало членів кіноакадемії рятуються від вогню.
It's just a catastrophe in
У Південній Каліфорнії просто катастрофа. У багатьох місцях жахливі пожежі. Це буквально місце, де я живу, базар, де роблю покупки, школа, куди ходять мої діти. Друзі, багато, багато, багато друзів утратили домівки.
Обраний президент Дональд Трамп звинуватив губернатора Каліфорнії Гевіна Ньюсома у недбалому правлінні і застеріг: якщо заможні громадяни втечуть зі штату, це буде трагедія.
The biggest homes, some of the most valuable homes in the world are
Найбільші будинки, найдорожчі у світі, зруйновані. Я навіть не знаю, якщо говорити про податкову базу, якщо всі ці люди вийдуть, що буде з податковою базою Каліфорнії? Це буде справжня катастрофа, і це помилка губернатора адміністрації. У них не було води, в гідрантах не було достатньо води.
Але води у гідрантах навряд чи би вистачило на стихію такого масштабу, коли горять цілі райони. Науковці пояснюють, коли пожежа набуває певних масштабів, витрачається багато кисню, повітря затягується всередину і виникають пориви вітру, з якими неможливо впоратися. Зі Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Столиця в окропі. Київ знову заливає водою. На цей раз прорив стався на Солом'янці. Відео, як рудий струмок біжить біля житлових будинків та парує, виклали користувачі соцмереж. У Київтеплоенерго вже запевнили, пошкодження мережі локалізували і візьмуться за ремонт. Ну а поблизу центрального залізничного вокзалу наслідки аварії комунальники ліквідовують і досі. Там надвечір з-під асфальту вирвався гарячий потік, підтопив автівки та підвали навколишніх споруд. Частина вулиці Симона Петлюри не проїзна, тож транспорт пустили в обхід. Через аварію обвалився фасад старовинних будівель. Минулося, на щастя, без постраждалих, але без тепла лишилося близько 230 будинків. Хоча ще напередодні комунальники пообіцяли повернути опалення впродовж доби. Проте 6 будинків та 3 медзаклади тимчасово обігріватимуть за допомогою пересувних мобільних котелень. Старовинний маєток спілки письменників у Києві підраховує збитки після російської атаки 1 січня. Будинок Лібермана, унікальна пам'ятка архітектури 18 століття, пережив дві світові війни, а нині зазнав ушкоджень від ворожої атаки дронами. Щоби зібрати гроші на відбудову, сюди стали водити благодійні екскурсії. На першу таку вирушила Світлана Березівська.
Пошкоджені російськими снарядами унікальні дерев'яні двері і стіни, яким майже півтора століття. Унікальна історична будівля, відома у Києві як маєток Лібермана, у якій сьогодні знаходиться Спілка письменників України, підраховує збитки після останньої ворожої атаки. Екскурсії до історичного маєтку розпочинаються тепер так.
Ця частина більше всього постраждала.
Історія цього маєтку в елітному середмісті, відомому як Київські Липки, починається в 1879 році.
Коли власником будівлі став купець і цукрозаводчик Симха Ліберман, то наказав її перебудувати у стилі неоренесансу.
Липової алеї. Сьогодні це вулиця. Все збереглося ще з власника, тобто від кінця 19 століття. Дві війни пройшли: Перша світова, Друга світова.
Під час російської атаки 1 січня вціліло одне єдине вікно із 83. У тріщинах віконні рами, з яких дме вітер і заливає дощ.
Це у нас екскурсія благодійна для того, щоб підтримати Національну спілку письменників України після такої жахливої події.
Тут понад 70 років розташована спілка письменників України. У колишніх спальнях та буфетних облаштували приймальню, бухгалтерію та зали для літературних вечорів.
Спальня господарів, да. І подивіться, на вікнах збереглися оригінальні ставні з мармуровими підвіконнями.
І саме ця кімната знаменита своїми численними легендами. Екскурсоводка розповідає, колись тут начебто була молільня із розсувною стелею, де родина Ліберманів відзначала єврейське свято Сукот.
Розповідали, що стеля в цій кімнаті відкривалася, і правовірні іудеї могли тиждень жити в кімнаті під зоряним небом, як в шалаші.
Вибухова хвиля пошкодила цю міфологічну стелю. Уламки бамбукового орнаменту попадали на землю і так розвінчали легенду просто під час екскурсії.
Після того, як відпали ці частинки покриттями, і тепер стає зрозумілим, що ніхто цю стелю не відкривав.
Відвідувачі побачили також вибиті різьблені двері, вигнуті осколками столітні люстри та унікальні кахляні печі з позаминулого століття. Усього таких груп у маєтку 17, кожна як витвір мистецтва, прикрашені головами міфологічних істот та гербами. Вибухова хвиля пошкодила три з них.
І оці тріщини з'явилися, це все треба реставрувати.
Спілка письменників звернулась до офісу ЮНЕСКО та чекає експертного підрахунку збитків. Проте уже відомо, лише на скло для вікон потрібно 200 тисяч гривень. Ошелешені масштабами руйнувань письменники відкрили благодійний рахунок на відновлення.
Бюро ЮНЕСКО тут в Україні.
Уже назбирали 67 тисяч гривень.
Не може бути стояти зимою така перлина, тому що це шкодить, воно руйнується, розумієте, руйнується.
Наступна благодійна екскурсія – обстріляний росіянами маєток Лібермана уже наступного тижня. Світлана Березівська, Олексій Осавчук, ТСН 1+1.
Птахів із мазутом на крилах помітили у національному парку Тузлівські лимани на Одещині. Ймовірно, вони забруднилися унаслідок аварії російських танкерів, які затонули в Керченській протоці і завдали екології величезної шкоди. Наукові співробітники парку уважно спостерігають за пернатими. Кажуть, вони повільніші, ніж мали би бути, рідко злітають у повітря і здебільшого тримаються на воді. Слідкують екологи і за течією у Чорному морі, адже залишки нафтових плям можуть дістатися й одеських берегів. Це залежатиме від напрямку вітру.
Усі сподіваються, що це вже кінець. Зоорятівники намагаються виловити декоративних пацюків, які оселилися біля під'їзду житлової багатоповерхівки. Першу операцію із порятунку щурів провели з місяць тому, тоді виловили з півсотні особин. А коли напередодні нашій знімальній групі демонстрували, як виманювали хвостатих, то під сходами зненацька виявили нову колонію декоративних щурів і щуренят. Їх виловлювали до пізньої ночі. Скількох упіймали цього разу, кількість приголомшила Інну Боднар.
Ця операція тривала до пізньої ночі. Волонтери зі служби порятунку тварин виловлюють під сходами житлової багатоповерхівки декоративних пацюків. І це уже другий захід, констатують тутешні мешканці, які періодично підходять і бідкаються.
Еще ежик тут живет. Он в спячку впал, бедный. Его уже второй раз турбуют.
Домашній вид щуриків тут уперше побачили наприкінці літа. Тоді пацючків було двійко, а за лічені тижні їх уже стала незліченна кількість. Виловити щуриків місцеві викликали спеціальну службу. Волонтери горбатилися не один день і не одну годину. З місяць тому наловили з півсотні особин, ділиться спогадами Михайло і показує на камеру, як же відбувався порятунок. Для цього довбали асфальт, рили землю і ось так виманювали хвостатих. Але з демонстрацією щось пішло не так, бо коли Михайло нахилився, то й закляк.
Тут є живі особи.
Що, серйозно? Капець.
Треба продовжувати операцію.
Під сходами коперсаються нові щуренята. До під'їзду знову сходяться рятувальники і починають знову колупати асфальт. На гуркіт підтягується місцевий люд і розказує, що теж намагалися рятувати щурів. Так ми познайомилися з Анастасією.
Я там хожу, годую котиків. І одного разу прийшла наливати водичку, і до мене вийшла пацючка, от такенька, як Еліс, чорно-біла.
Тоді вона спіймала шестерко щуриків і хотіла віддати у зоомагазин, але там приймати передумали. Серед тих, кого вона врятувала, була й вагітна щуриха. І тепер у неї вдома не 6 пацючків, а 15.
Пан Еміль. Пан Еміль.
Він батько громади, бо саме він із самичкою першим з'явився під сходами біля багатоповерхівки і дав потомство, яке ловлять уже не перший місяць.
Отут вони прогризли, оце все подивіться, це все лабіринт нор був.
За першим заходом команда з порятунку тварин врятувала півсотні пацюків, вилікували і дали клич розібрати додому урятованих щурів. І охочих тоді виявилося більше, ніж хвостатих.
Охочих було дуже багато, але в першу чергу ми проводимо співбесіди, щоб не віддати людям. Є люди, які можуть забрати на корм, наприклад, там зміям.
Шукати нове житло доведеться й нововрятованим щуренятам.
Що?
Спіймали. Під під'їздом розкопували і рятували декоративних щуриків до пізньої ночі. Цього разу наловили ще 19 особин – і великих, і малих, і знову вагітних. Інна Боднар, Андрій Романок, ТСН 1+,1.
На цьому у мене все. Більше оперативних новин у вечірніх випусках ТСН. Аби їх не прогавити, алгоритм звичний – дзвоник і підписка. Бережіть себе і до зустрічі.